Телевізор, який прорекламує себе сам. Samsung дев'ята серія, сімдесят п'ять дюймів. Neo Q L E D на Mini L E D, чотири К роздільна здатність. Ну, суперове, неперевершене просто зображення саме. Класний дизайн. Infinity One, такий тонесенький, як мій пальчик. Подивіться тільки на передачу цих крутих кольорів. Покращення яскравості, технологія покращення контрастності, сто двадцять герц. Quantum процесор, чотири К, Dolby Vision, Dolby Atmos, Quantum Matrix Technology, H D R дві тисячі, і при використанні в ігровому режимі, до речі, можна досягати сто сорок чотири герци. Прекрасний просто звук, сімдесят ватт і двадцять ватт динаміки на сабвуфер ззаді. Топ. Найнижча ціна в Україні тільки в Євротех. Звертайтесь.